Кубкові протистояння. Хмельницький приймав чемпіонат України з більярдного спорту. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, чим закінчилися баталії з паркового волейболу. Вітаємо! Приєднуйтесь! Юні спортсменки з Деражні змагатимуться за нагороди чемпіонату світу з волейболу пляжного. Маргарита Вапняр та Уляна Ковальчук вже розпочали обкатку змагальних майданчиків у Китаї.
Подивіться на ці майданчики, подивіться на цей пісок, як любо працювати в таких умовах. От на всіх цих майданчиках будуть проходити кваліфікаційні ігри.
Тренує дівчат Юзефа Слівінська. Чекаємо на виступ представниць з Хмельниччини на змаганнях. Стартуватимуть з гри проти переможниць пари Німеччина-Латвія, повідомила тренерка спортсменок. Перша поразка у сезоні. ФК «Поділля» вдома поступився Буковині. У ворота хмельничан на 50-й хвилині поцілив Юрій Дудник. Тож в активі подолян за підсумками трьох турів по одній перемозі, нічиї та поразці. Наразі підопічні Віталія Костишина у чемпіонаті України з футболу у першій лізі перебувають на п'ятій сходинці у турнірній таблиці у групі А.
Коли приходять вболівальники, ти в рідних стінах, ти повинен вигравати. Ми не були байдужі, хлопці віддавались на 100%, да, десь не вистачало, якийсь брак в простих ситуаціях, але створювало, до останнього хотіли зрівняти рахунок. Ну, на сьогодні не вийшло.
Черговий суперник ФК «Поділля» Минай. Матч виїзний. Зустрінуться команди у неділю 1 вересня. Тим часом учора візаві хмельничан поступився агробізнесу. Волочиський клуб повів у рахунку у другому таймі. Результат гри 2-1.
Ми грали проти добре дисциплінованої команди, яка в дійсності грає в комбінаційний футбол. Що стосується гри нашої команди, десь невелика перевага після забитого гола, коли ми забили, десь була Миная, вони все швидше робили. Десь ми зробили висновки в перерві матчу, десь трошки відновили ігру свою, яку хочемо бачити. Забили м'яч. Для нас саме основне була сьогодні перемога, тому що ми розуміли, якщо ми сьогодні обіграємо Минай, у нас трошки якийсь буде гандикап, трошки по очкам і буде легше дихати.
Цими вихідними підопічні Олександра Чижевського зіграють із Прикарпаттям. Наразі агробізнес без поразок крокує у першій лізі і очолює турнірну таблицю. Другим іде Кам'янець-Подільський епіцентр. Він у третьому турі обіграв Хуст 5-2.
Хлопці трошки важкувато втягувались в гру, можливо, погодні умови такі, але перший м'яч забили, другий.
Створювали моменти. Перший тайм, ну, в команди суперника абсолютно ніяких моментів не було. У другому таймі начебто все було під нашим контролем. І тут, знаєте, десь трошки розконцентрація, пропустили, ну, молодці зреагували, забили ще два. Потім знову ці от такі непотрібні помилки. Забили. Ну, за рахунку, я вам скажу, я задоволений моментами, якістю гри задоволений, але я не задоволений просто цими такими дрібними помилками, які приводять до взяття наших воріт.
У четвертому турі «Епіцентр» гратиме із «Металістом» 19-25. Майбутній суперник кам'янчан напередодні розписав мирову із тернопільською «Нивою». СК «Сокіл» кваліфікувався до другого етапу Кубку нескорених. Чергові ігри відбудуться попередньо наприкінці вересня. Нагадаємо, хмельничани виступали у групі В, поступились колективу з Запоріжжя 2-3. Наступного дня «Сокіл» упевнено здолав клуб «Фурнітура» з Коломиї. А у заключному матчі мінімально поступили столичному «Скайап Футзал» 1-2. Та попри другу поразку на Кубку нескорених, «Соколи» таки пройшли до наступного раунду змагання і продовжать боротьбу за золотий кубок. П'ятеро більярдистів з Хмельницької області змагалися в чемпіонаті України «Вільна піраміда». Наші спортсмени були представлені у категоріях юнаки, дівчата та юніори. Це Артем Болюх, Дмитро Форкун, Михайло Ларков, Олександра Якимова та Кіріл Трачук. Останній є кандидатом у майстри спорту, займається більярдом 4 роки.
На своїх столах легше грати. Підтримка, своя атмосфера, рідна атмосфера.
Загалом участь у чемпіонаті України з більярдного спорту взяли 53 спортсмени з 12 регіонів України.
Ми приїхали з Кропивницького. В нашій команді 10 чоловік, від самих наймолодших до самих старших. Тобто у нас в кожній групі є декілька чоловік. Звісно, ми їдемо на турнір за медалями, за перемогою. Але кожен турнір – це є досвід. Якщо граєш з сильнішими, набираєшся від них досвіду і вже на слідуючому турнірі ти розумієш, як краще грати, як краще відігратися, як краще там зіграти.
Ці змагання, вони є традиційними для Хмельницького. Ми завжди літом приймаємо цей чемпіонат. Такі великі команди є, як Кривий Ріг, яка присутня 15 спортсменів, місто Кропивницький 11 спортсменів, місто Харків 11 спортсменів, ну і інші там команди, це там по 3-4. Чемпіонат є відбірковим до чемпіонату Європи серед юніорів, юнаків та дівчат, який пройде в місті Таллін, Естонія. По регламенту федерації, значить, буде запропоновано 8 місць для складу збірної України для міжнародних змагань. Це молодий спорт, як то кажуть, багато амбіцій, багато стремління для перемоги. Ми очікуємо, що все-таки переможе сильніше і представив нашу країну Незламними спортсменами на змаганнях в Естонії.
Вільна піраміда тривала впродовж 3 днів. За її підсумками хмельничанин Кирил Трачук став чемпіоном України серед юніорів. 18-річний спортсмен у фіналі зійшовся з більярдистом з Одещини. Кирил поступався супернику із рахунком 2-0 та зміг сконцентруватися й у підсумку святкував перемогу 6-2. Зустрілися на майданчику, аби поспілкуватися, визначити переможця та задонатити. Хмельницький приймав благодійний всеукраїнський турнір з паркового волейболу. Приурочили старт до 33-ї річниці незалежності України. У парку імені Івана Франка зустрілися команди з обласного центру, а також Львова, Ужгорода, Чернівців та столиці.
Ветеранський рух – це щось дуже цікаве явище в волейболі. Приїжджає багато професіоналів, котрі раніше грали в сильних командах. І ті, котрі просто люблять, котрі починали свою кар'єру волейбольну в спортивній школі, де США на той час. І сьогодні ми маємо можливість зібратись і перше, це, звичайно, поспілкуватись. Ми обмінюємось емоціями, обмінюємось тим, чим живемо, що для нас цікаво. І кожен раз з величезним задоволенням повертаємось на майданчик, який нас об'єднує всіх.
Склад команди – 4 волейболісти, 2 жінки та стільки ж чоловіків, вікова категорія 35+.
Мішані команди, мішані види спорту, вони зараз дуже вітаються. Знаєте, це, напевне, пов'язано із тим, що в нас війна, що хлопці, вони на війні. І оцей формат, він зроблений для того, щоб були задіяні і хлопці, і дівчата. Цікавий цей формат, тому що жінки цікаво грають по-своєму, чоловіки – це наша сила, це наш напад, а дівчата більше захисного характеру. Кожен гравець переживає, щоб не підвести команду, кожен старається, працює на перемогу.
За нагороди змагалися 8 команд-учасниць, спершу боротьба точилася у групах.
Поділені, значить, на дві підгрупи. В підгрупах грають по колу, по дві команди виходять в фінал і грають хрест-нахрест. Переможці за перше, друге, програшні команди за третє, четверте місце. Емоції завжди є, тому що тут більшість гравців, які були професіоналами в свій час. Тому воно все залишилося, і навіть от молоді, яка от приходить, дивиться, для них це дуже цікаво бачити, як вони виконують зараз свою роботу, навіть в ці свої роки.
За підсумками ігор перемогла команда з Києва «Ностальгія», срібні волейболісти з Ужгорода, треті – господарі старту хмельничани. Під час змагання відбувався збір коштів на дрон «Камікадзе». Спортсмени та вболівальники задонатили 6 тисяч гривень. Це половина з необхідної суми, тож збір триває. За інформацією організаторів, закрити його планують під час іще одного благодійного турніру, який влаштують на День міста у вересні. Останній об'єднає любителів волейболу.
МФК «Урбан» – володар Кубку преміум ліги з міні-футболу. У фінальному поєдинку підопічні Олега Скопецького зустрілися із командою «Кардів». Остання, нагадаємо, у чемпіонаті міста виступає у другому дивізіоні. Відкрив рахунок Дмитро Сорока під завісу першого тайму, спрямував м'яч у сітку воріт ударом головою. Згодом збільшили відрив від суперника Кравчук та знову ж таки Сорока. Тож 3-0 і переконлива перемога МФК «Урбан».
Гра була нелегка. Перший тайм забили на останній хвилині. Практично весь перший тайм був 0-0. Гра була така на зустрічних курсах, але ми забили, ми виграли 3-0, закінчили 0-0. Ми дуже раді перемоги, тому що це у нас перший офіційний такий кубок. І йдемо далі, рухаємось. У нас чемпіонат ще попереду, гра з Хелпіксом, фінал, будемо рухатись далі.
У матчі за третє місце зійшлися команди ВКВ та «Форекс Інвест». В основний час визначити переможця не вдалося. Розписали гравці мирову. Бронзового призера визначила серія післяматчевих пенальті. У битві голкіперів переможцем вийшов Олександр Трочинський з ВКВ.
Сильна команда, суперник. Але витримали ці емоції, треба було зберігати спокій в воротах без зайвих емоційних таких проявів в воротах. І так мені вдалося на такому темпі відбити два пенальті. Ну і що нам принесло до перемогу. Хоча заслуга всієї команди, тому що ми відпрацювали 50 хвилин, в полі гравці всі віддалися на 100%. Ми зрівняли рахунок на останній секунді, при тому, що програвали там за хвилину до кінця 1-0. Тому дуже приємно.
Далі також про кубкові протистояння, але вже футбольні. Колос Полонне втретє поспіль стає переможцем Кубку Хмельницької області. Цього разу у фіналі полончани зустрілися із гравцями «Адреналін» ДЮСШ номер 1 Хмельницький. Останні із таким підбором гравців та з такою назвою на старті дебютували. Додамо, що приймала гравців вже традиційно головна спорт-арена міста. Зважаючи на виступи «Колоса» у попередніх сезонах Кубку та чемпіонаті України серед аматорських команд, було очевидно, що саме він є фаворитом старту, та недооцінювати його опонента було не можна. Більше того, хмельничани продемонстрували гідну гру у першій половині 45 хвилинки. Щоправда, реалізувати моменти «Адреналін» ДЮСШ номер 1 зміг лише раз у другому таймі. Натомість «Колос» відзначився 5 разів і таким чином виборов Кубок області з футболу 2024. Додамо, що стартував розіграш у травні.
Якщо взяти три останні розіграші кубку, то неодмінно перемагала одна і та сама команда, це «Колос Полонне». На сьогоднішній день це флагман Нашого обласного футболу. Вона захищає честь Хмельниччини і на всеукраїнських змаганнях, це аматорська футбольна ліга. Приємно здивувала команда Хмельницького, це знову ж таки вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Хмельницького, які, знову ж таки, дякуючи спонсорам, яких вони сьогодні мають, вони дали дійсно хороший бій для суперника. Якщо брати шлях, який подолала команда Хмельницького до цього фіналу, ми бачили впевнену гру і, знову ж таки, може я повторюсь, але нестача досвіду і все-таки майстерність ще не настільки висока в них для того, щоб сперечатися з цим суперником.
Грали у шахи просто неба. У парку імені Івана Франка відбувся відкритий турнір до Дня Незалежності України серед юнаків та дівчат до 20 років. За шахівницями зійшлися понад 40 учасників. Це вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 та спортсмени з інших міст. Наймолодшому учаснику 7 років, найстаршому – 17. Змагання відбувалися за швейцарською системою.
Швидкі шахи, 9 турів, 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід. Ми закриваємо дуже велике питання в плані популяризації, бачите, шахів. Дуже багато дітей, дорослих ходять, о, шахи, шахи, їздять вон. Ну, і це дуже-дуже приємно, бачите. Треба показувати, що шахи в нас є, тим паче на доволі високому рівні.
Мені дуже подобається природа на вулиці, вітерець деколи дує. Все чудово. Ходжу я вже 6 років і маю перший дорослий. Хочу вже виконати КМС якомога швидше.
У загальному заліку переможцем став вихованець ДЮСШ номер 3 Антон Горлевський. Друга та третя сходинки також за шахістами зі спортшколи. Це Олександр Марценюк та Владислав Півнев відповідно. Таким спорт дайджест був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі і надалі. Слава Україні!